Дівчатка, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Oksana Knitting and Life. Сьогодні в нас другий звіт по проєкту «Стоп недов'яза». Організатор цього проєкту Вікторія з каналу «Зв'яже. Україночка в'яже, зв'яжемо тренд». І так, давайте подивимося, що я просувала. <coughs> Вибачте, точніше сказати, який проєкт на цьому тижні. Перед вами лежить моя така чудова кофтинка. Така вона. Полосатик, перехід між кольорами методом Helix. І так, у мене вже є готовий один рукавчик. Отак, чудово. Рукавчик вузький і прямий. Такий рукавчик. І один рукавчик у мене готовий, і інший почав в'язатися. Уже майже пров'язала одну синеньку частинку. Ну, таке синьо, мабуть, синьо-сіре. О, отак, о, так, краще видно. Отака частинка в мене готова. Е, закривала, до речі, край, е, закривала е, з накидом. І він у мене пряменький, але дуже еластичне закриття. Щось мені захотілося такого рівненького, вузенького рукавчику. Е, нагадаю, з якої пряжі я в'яжу. А пряжа у мене отака ангора. Це наш український виробник пряжі. В п'ятдесят грамах, так, триста п'ятдесят метрів. Склад п'ятдесят відсотків ангори і п'ятдесят відсотків нейлону. Так, видно склад. Щось фокус не хоче працювати. Сподіваюся, ви мені повірите. <laughs> До речі, сайт, на якому я замовляла пряжу, я вам можу залишити внизу під відео в описі.
Дуже хороша пряжа, виробник Україна. Так, отака пряжа в'яжеться з трьох кольорів. З поєднання трьох кольорів. От такий чудовий у мене светрик. Ну, можна сказати, що це, ну, павутинка, не павутинка, воно, мабуть, не буде світитися. Зараз воно трішки прозоре полотно. Петельки ще, як вам сказати, трішки гуляють туди-сюди. Не дуже рівненьке, але після прання воно все виправиться. Тож, е, зараз вам вставлю кусочок відео, де я роблю примірочку. Правда, рукавчик в мене один буде зі спицями, трішки недов'язаний, але все одно ви можете побачити те, як на мені сидить цей регланчик. Ну, е, отак сидить на мені е, цей регланчик. Моя кругла кокеточка, горловинка. Виглядає так чудово. Довжина рукавчика. Але пам'ятаємо, що все це до прання. Отак. Е, кругла кокетка получилась якраз по розміру. І довжина, видно? І така довжина. Я вважаю, що виріб майже-майже получився. Залишилось тільки дов'язати і все. Так. Такі. Так получається. Світерочок. Сидить. Спинка. Видно вам? Да. По спинці немає ніяких, як там сказати, ну, воно все вільно. Нічого ніде не стягує, нічого. Так що, отак сидить на мені цей виріб.
Дов'язуємо рукавчик і починаємо ходити. В нас е, погода якраз така, яка дозволяє, куча моїх ниточок, е, дозволяє ходити в таких виробах. Тож, мій полосатик. Ну що, давайте тепер будемо подивимося інший виріб. До речі, нагадаю вам, якщо е, хтось мене не дивився або нові підписники, е, я в'язала тут двома методами. Оця частина у мене зв'язана як кругла кокетка. Ось по це кругла кокетка. І тут у мене є такий малесенький кусочок регланчику. Вирішила трішечки регланчик, він, ну, мені якось більш подобається такий варіант в'язання круглої кокетки. Так, росточок у мене тут анатомічний, все як такий глибокий росточок, все чудово видно. От. Це моя друга робота. Точніше, на цьому тижні я працювала, можна сказати, лише з нею. Але просування не дуже багато, так як, вибачте, ой, трішки вас поколихала. Просування небагато, я приймала участь у тестуванні шкарпеточок, тому всі сили в мене були покладені на шкарпетки. Але я вирішила, що я маю встигнути, так як ще тільки другий звіт, а у мене в одному виробі треба зв'язати чуть-чуть більше, ніж пів рукавчика. Точніше сказати, зв'язати мені десь потрібно таку частину рукавчика. Це, ну, якщо в розслабленому вигляді в'язати, то можна за два вечора сісти зв'язати. До речі, я коли в'яжу хелікс, получається, переходів не видно. Але ниточки потрібно буде сховати потім, так як закінченням ниточки я її залишаю на лицевій стороні. Потім я буду ховати. Отак. І хочу вам показати свої підрізи.
Я їх в'яжу, е, набираю цепочку. Ось мої підрізи. Е, так, ці е, дирочки, вони розпушаться. Так як тут великі, тоненька ниточка, великі спиці, воно получає, ну, якось видно їх. На одному, даже, навіть на іншому рукавчику, наскільки я пам'ятаю, да, їх особливо і немає. Надо буде підтягнути ниточку. А так як я починала в'язати дуже-дуже давно, то, можливо, навіть не тим номером спиць в'яжу. Так, з приводу підрізів. Підрізи я набираю на іншу ниточку за допомогою гачка. Повітряна цепочка, потім підбираю петелечки з повітряної цепочки. Тож, мій виріб номер один. Давайте подивимося те, що я в'язала другий виріб, який у мене був. Хвилину. Ну що, перед вами на столі другий виріб. Колір не передається взагалі, так як трішки засвічується. Коли я ложу руки, воно темніше, коли прибираю, ви самі розумієте, які, як не передається взагалі колір. Але це дуже-дуже, отут він більш схожий на реальний колір. І так, що я хочу сказати по цьому регланчику. Нарешті я вам можу показати мою двойну горловинку. Виворотня сторона і лицьова сторона. Так, отака моя горловинка. Дуже хороший росточок вив'язаний. Регланна лінія ажурна. Так. Е, на жаль, на цьому тижні я не пров'язала жодного рядочку. У мене як було пров'язано трішки рукавчик. Ось так у мене воно й є. Тут рукавчик буде трішечки, ну не прямий, широкуватий. До е, зап'ястя е, буде трішечки-трішечки звужуватися, але це так. Так, е, пряжа, з якої я в'яжу, так, давайте поближче. Це отака норка.
Е, пряжа в трьох, триста п'ятдесят метрів на п'ятдесят грам. І по складу, якщо чесно, я вам не скажу. Я так і не знайшла ніякої інформації. Але я знаю точно, що ця пряжа зроблена спеціальне замовлення для магазину Норка Ярн. Плюс цієї норки. Ну, це, мабуть, та ж сама норка, як і китайська, ну, щось такого плану. Але вона не сиплеться. Коли в'яжемо, там буквально декілька-декілька ворсинок може випасти. Але щоб сипеться, воно не сиплеться. Так, вибачте, прийшлось трішечки перерватися. Так, отака норка спеціально для магазину Норка Ярн. З приводу того, що сиплеться. Ні, вона, якщо, видно вам, витаскувати ворсинки, то вони зрозуміло, що будуть летіти пух. Але коли ми в'яжемо, ця норка взагалі не висипається. Ну, буквально там декілька ворсинок може бути. Так, в'яжу одну ниточку норка і дві ниточки отакого мериносу. Це також з магазину Норка за колір, взагалі нічого не передається. Як би я не старалась, як би світло не підбирала, нічого не передається. Да. Ну, будемо вважати, що в мене такого кольору регланчик мій. <laughs> Тепленький. Е, поєднання: одна ниточка така, дві ниточки такі і е, доп, ниточ, доп-ниточка та, що йде з норкою. Ось, запутала вже все, що можна. І отак. Така ниточка. Вона, ну, до речі, я думала, що воно пружинить, але воно... А, видно, да? Як пружинить. І за рахунок цього, що ця пружиниста трішечки ниточка, воно пружинить і саме полотно таке хороше, еластичне. Е, тож, сподіваюсь, що на цьому тижні я трішки продвину свої регланчики. Рукава, хочу сказати, це те, що я не люблю в'язати взагалі. Тож, Отак. Що маємо, те маємо, називається. Але виробів зимових без рукавів ми самі розуміємо, що їх не буває. І так, це був мій другий недов'яз, і в мене їх більше не залишилося. Щось якось мало в мене трішечки недов'язів. Один я вже дов'язала, це були мої шкарпетки методом Helix. Я показувала вам в минулому, підклю... минулому відео на прошлому тижні. І в мене залишилося дві роботи, але такі дві, два плечових вироби, яких потрібно дов'язати рукава. Е, зараз я вам вставлю кусочок відео, як воно сидить на мені. Навіть, мабуть, можна так сказати. Але ви пам'ятаєте, да, що тут спиці, куча ниточок, все це буде видно. Тож давайте подивимося відео. Ну, ем, після перегляду, я думаю, будемо закінчувати е, моє таке маленьке відео, мій маленький звіт. Тож, всім пока-пока. Пам'ятайте, що все буде Україна. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобаєчки і писати коментарі внизу під відео. На все добре. Пока, мої любі друзі. Bye-bye! Так. Ой, вибачте. Придеться брати з собою корзинку. Так як все з мене з... Зараз. Так, виглядає так. Горловинка. Видно? Щось я не можу зрозуміти, на яку сторону мені отака горловинка. Сидить, мені здається, взагалі дуже-дуже так все засвічує, нічого не видно. Так, по спинці. До речі, тут лінія реглана, от вона така, воно трішки подовжено, воно чимось нагадує, мабуть, хейборд. Так, отака, до речі, дивлюся на камеру і розумію, що залишилось зовсім-зовсім трішки мені рукавчика звузить і все. І можна і не старатися більше звужувати.
Не видно довжину, але довжина, ну, не задовгий. Так як сидить, мені дуже-дуже подобається, воно ем, з мінімальною свободою. Тут небагато, буквально, ну, такі ем, регланчик. Тож, думаю, що один з двох варіантів я все ж таки готовий покажу в наступному відео. Буду дуже-дуже старатися. Горловинка. Мені дуже подобається їм, ну, вона така, як лодочкою, мабуть. Тут є великий росточок, але за рахунок того, що вона двойна, вона горл е, лодочкою. Отак. Чудово виглядає горловинка. Видно? І саме полотно дуже-дуже ніжне. Видно щось? Щось видно. <laughs> Я така. Та-та-та. Да-да-да. Ну, такі мої готові. Ну, не готові. Наполовину майже готові роботи. Рукава це така... Це так мало. Саме, ем, скажімо так, саме тяжке, що для мене особисто в'язання, це зробити розрахунки, особливо реглана. Він в мене не... Ну, я стараюсь робити анатомічний розрахунок регланної лінії, тому от так. Ну, на цьому я буду закінчувати своє маленьке відео. Всім пока-пока!